Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гачки для дитячої коляски. Дані гачки для сумки – це практичні та зручні аксесуари для батьків з маленькими дітьми. Гачки легко кріпляться до коляски, що дозволяє батькам носити свої сумки чи інші предмети, не тримаючи їх. Гачки виготовлені з міцних матеріалів та можуть обертатися на триста шістдесят градусів для додаткової зручності. Вони допоможуть зберегти ваші руки вільними та полегшити вам життя під час прогулянок із дитиною. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий дитячий посуд. Силіконовий нековзкий посуд – це дитячі миски, тарілки та ложки, які виготовлені з харчового силікону та створені, щоб полегшити прийом їжі дітям. Посуд має присоски на дні, щоб запобігти проливанню. Ложки мають м'які силіконові наконечники, які дбайливо ставляться до ясен та зубів дитини. Незвичайна форма є милим та кумедним доповненням до будь-якої трапези. Вони безпечні та прості у використанні як для батьків, так і для дітей. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий прорізувач для зубів. Дана іграшка для прорізування зубів призначена для немовлят, щоб заспокоїти їхні ясна. Кільце-прорізувач має зручну форму, яку малюкам легко взяти та тримати. Прорізувач виготовлений з харчового силікону, який безпечний для жування немовлятами та не містить бісфенолу А. Його можна легко очистити за допомогою води з милом. Це стане чудовим подарунком на свято дитини та день народження. Пропонуємо до вашої уваги шкарпетки для новонароджених. Дані шкарпетки призначені як для хлопчиків, так і для дівчаток. Вони мають милий дизайн у вигляді зірочки та виготовлені з м'якої та дихаючої бавовни. Конструкція проти ковзання гарантує, що ваш малюк зможе безпечно навчитися ходити та досліджувати навколишній світ. Шкарпетки також теплі та ідеальні для холодної пори року, завдяки чому ніжкам вашої дитини буде комфортно та зручно. Вони підходять для новонароджених та малюків, що робить їх універсальним вибором для першої пари взуття вашої дитини.
Пропонуємо до вашої уваги взуття для новонароджених. Дане взуття ідеально підходить для малюків, які тільки вчаться ходити. Вони оснащені гумовою підошвою проти ковзання, яка забезпечує стійкість та запобігає падінню. Виготовлені з високоякісної шкіри, тому вони будуть м'якими, зручними та дихаючими, забезпечуючи прохолоду та сухість ніжок вашої дитини. Взуття має елегантний та стильний дизайн, який можна носити з будь-яким одягом, а регульований ремінь забезпечує надійну посадку. Вони стануть чудовим подарунком на свято для дитини чи будь-яку особливу подію.